Тема сьогоднішнього уроку – письмове множення двоцифрового числа на двоцифрове. Працюємо за підручником Світлани Скворцової «Математика, 4 клас». Давайте роздивимося завдання на сторінці 54, номер 3. Завдання звучить так. Прокоментуй розв'язання, виконані учнями. У дітей був приклад 38 помножити на 23. Ми знаємо з вами таке правило, що помножити число можна другий множник розкласти на розрядні доданки. 20 і 3. Тепер 38 потрібно помножити на кожен із цих доданків. А діти помножили ці доданки в стовпчик. 38 помножили на 20, отримали 760. 38 помножили на 3, отримали 114, а потім ці результати додали 760 плюс 114 дорівнює 874. Але в математиці ось такі дії виконувати дуже довго і незручно, тому винайшли спосіб множення двоцифрового числа на двоцифрове в стовпчик або письмове в математиці це називається. Подивіться на цей запис. 38 помножити на 23. Якщо ми число 38 помножимо на 3, а це у нас десь одиниці, то отримаємо 114 одиниць. Це буде перший неповний добуток. Якщо ми 38 помножимо на десятки, отримаємо 76 десятків, це буде другий неповний добуток. Після цього ми два неповних добутка додаємо і отримуємо загальний добуток 874. Тепер давайте з вами розберемо, як же правильно записувати і виконувати множення двоцифрового числа на двоцифрове. 28 помножити на 32. Числа записуються стовпчиком, одиниці під одиницями, десятки під десятками. Посередині між ними ставиться хрестик, це знак множення, підкреслюємо. Починаємо, наголошую, починаємо множити з одиниць. Отже, нам потрібно спочатку 28 помножити на 2. Множимо 8 на 2 – це у нас 16. 2 помножити на 2 – це 4, і плюс 1 буде 5. У нас буде число 56, це перший неповний добуток, це буде 56 одиниць. Тепер нам потрібно число 28 помножити на десятки. Якщо ми множимо на десятки, то підписувати будемо з вами під десятками. Подивіться уважно під цифрою 3, і тут у нас 5. І починаємо записувати сюди. Множимо, починаємо 8 помножити на 3 – це 24, 24, 2 помножити на 3 – це 6, і плюс 2 – 8. У нас з вами вийшов другий неповний добуток 84, це 84 десятки.
Тепер маємо додати два неповних добутка, ставимо знак плюс, підкреслюємо і починаємо додавати наші числа. Так, отже, починаємо з кінця. 6 у нас перше число, далі у нас 5 плюс 4 це буде число 9, і третє число 8. Відповідь у нас буде 896.